Рік видався дуже тяжкий, і початок минулого року, здається, так, що це було зовсім далеко, якісь зовсім інші часи, інше сприйняття. Проте ми досить мужньо і в гарному темпі пройшли цей рік, і повертаючись вже, дивлячись на минулий рік, можна зробити, підвести підсумки і зробити висновки, що це, в принципі, для лікарні і був, і, хоч і тяжкий, але досить таки продуктивний рік. Багато зробленого нового, багато нових спеціалістів було залучено, проведені були оперативні втручання, яких раніше взагалі ніколи не проводилися в цій лікарні. І досить багато медичного обладнання ми придбали різними шляхами. Частина це було закуплена за наші кошти, частина обладнання за гуманітарними шляхами була отримана. В загальному досить це велика кількість. На самому початку року ми залучили двох лікарів, якщо ви пам'ятаєте, ви знімали навіть репортаж, це був Савицький Роман Володимирович до нас долучився, лікар-хірург почав з нами працювати, Сухін Владислав Сергійович, лікар-гінеколог, і вони почали активно працювати, вони оперували, проте з початком війни вони вимушені були покинути територію Харківської області, і поки що вони не повернулися до Харкова. Сподіваємося, що в найближчим часом вони повернуться і повернуться до нас, до лікарні, і будуть продовжувати в нас працювати. З початком війни так сталося, що шостого березня до нас був евакуйований інститут Ситенка, хворі були евакуйовані, і відповідно з ними перейшли працювати лікарі. Це були Міхановський Дмитро Олександрович, це Біцадзе Маріана Зауріївна та Рикун Микола Дмитрович. На сьогоднішній день Міхановський та Біцадзе вони повернулися до роботи вже в інститут Ситенка, а Рикун Микола Дмитрович, він став членом нашого колективу, він звільнився там і повністю у нас працює на основній посаді в нього тут, в нас в стаціонарі, та веде він амбулаторний прийом, він залишився працювати в нас. Долучився Денисенко Євген Володимирович, це вже було влітку, і він працює по сьогоднішній день у нас. Долучилася до нас лікар-патологоанатом Уманець Ірина Олександрівна, і вона працювала в нас до першого січня. З першого січня вона також повернулася до основного місця роботи, це Харківська обласна лікарня.
І що дуже важливо, в нас з'явилася плеяда прям нових лікарів, молодих лікарів, саме молодих спеціалістів. І вони як на підбір один такий, один достойніший іншого. Це Давидян Олександр Сергійович, це Козлов Дмитро Олександрович, Дмитро Сергійович, перепрошую. Це в нас Попов Євген Миколайович, ЗОС Владислав Ігорович. До речі, лікар-травматолог Давидян перейшов до нас із Куп'янської лікарні. І, і разом з, на той момент він ще був інтерном, лікар Козлов. І на той момент їм вдалося вирватися з окупованого Куп'янська, і вони перейшли до нас працювати. Обладнання в основному в нас це, скажу чесно, це гуманітарна допомога. Дуже багато ми отримали за гуманітарною допомогою. Ми отримали автомобіль. Ви також знімали репортаж про цей автомобіль, автомобіль швидкої допомоги. І це, мабуть, одна із таких самих коштовних речей, які ми отримали, близько трьох мільйонів автомобіль. Понад три мільйони вартість рентгенівської установки діагностичної пересувної. Дуже-дуже допомогла нам ця установка, тому що ми приймали, був період, коли ми приймали величезну кількість і поранених, і на той момент це просто, це просто була знахідка. Поповнили ми лабораторну нашу лабораторію. Для них ми придбали спектрофотометр, придбали для них дві центрифуги, аквадистилятор придбаний, і вже в кінці року в нас почав працювати гематологічний аналізатор. Гематологічний аналізатор – це такий апарат, який виконує буквально там за лічені секунди великий спектр досліджень. Фактично це клінічний аналіз крові, він там досліджує і скільки і гемоглобіну, скільки лейкоцитів, і тромбоцити рахує. Дуже такий гарний якісний апарат. Порівнювали ми руками, рахували, і перші дні практично ці дослідження ми паралельно вели, рахували руками і рахували апаратом. Розбіжність мінімальна, чудовий апарат, маємо на нього великі сподівання, що він буде працювати довго. Придбали для пологового будинку аудіометр, це апарат, який визначає слух у новонароджених. Тобто з перших днів життя ми вже тепер можемо визначати, чує немовля чи не чує немовля.
В зв'язку з тим, що виросла кількість пологів, нам не вистачало фетального монітору, який у нас був один на той момент. Придбали ще один фетальний монітор для пологового будинку. Тепер у нас є їх два фетальних монітори. Придбали нещодавно ми кювез для новонароджених на випадок або дітей з малою вагою, або, наприклад, там під час відключення електропостачання, щоб дітей ми могли зігрівати. Допустимо, опалення немає, так, відключене електропостачання. Ми працюємо на генераторі, в нас світло в будь-якому випадку є, і ми зможемо тепер немовлят гріти. Дуже багато обладнання отримано для відділення реанімації. Тільки одних апаратів штучної вентиляції легень ми отримали три. Отримали достатню кількість моніторів пацієнта, отримали інфузомати. В цьому році новенький дефібрилятор у нас є. Ну, загалом дуже багато всього. Частина закуплена все-таки нами. Досить також ми великі суми витратили на закупку медичного обладнання. Розуміючи, власне кажучи, що якщо не буде обладнання, не буде інструменту, на чому працювати, тоді, відповідно, ні спеціалісти не будуть працювати в нас, ні ми не зможемо розвиватися, виконувати якісь нові оперативні втручання, нові дослідження. На цьому зупиниться наш розвиток, якщо ми не будемо закуповувати. Тому, звісно, частину закуповували ми. Активно працювали з благодійними організаціями. Так, в основному, звісно, ми активно знаходили благодійні організації, ми з ними спілкувалися. Дві благодійні організації, з якими ми в такому навіть, знаєте, я би навіть сказала, в постійному контакті. Якщо на початку тільки війни в нас зайшла організація «Лікарі без кордонів», перший наш контакт був це доставка медикаментів, але дуже в нас такі якісь склалися чудові відносини з цією організацією. І ми на протязі року ми постійно з ними працювали. Це були не тільки поставка медикаментів і поставка медичного обладнання, це були також і навчальний процес, це були тренінги. На початку війни це були тренінги з масового надходження пацієнтів. Вони проводили нам по сортуванню хворих тренінги. Причому це був не один тренінг, це була серія тренінгів. Лікарі наші з задоволенням відвідували. Був у нас досвід роботи з ними в операційній. Вони замивалися на операції, приїжджав до нас і лікар-анестезіолог, і лікар-хірург, і ми проводили сумісні оперативні втручання. Теж це було мега корисно.
У нас же есть этот восемнадцать. А, или выкинули.
Вот теперь не влезет.
Попробуйте. В эту, в трубочку. двадцать первый.
Одна справа, коли ти там лекцію читаєш, ти отримуєш інформацію, так. Ну це можна, в принципі, так, виділивши якийсь певний час, особливо хто читає англійською мовою, він може знайти собі цю інформацію і, і в інтернеті. І зовсім інший рівень, коли ти заходиш з людиною в операційну і працюєш поряд з цією людиною, і в тебе виникають питання, людина показує от там свого роду лайфхаки, так, навіть от я це роблю так, я це роблю так. Те саме і хірурги, вони поділилися досвідом. І це, ну, це незаміниме. Це те, що ти неможливо прочитати, побачити там на якомусь форумі чи в інтернеті. Це дуже така корисний був досвід для нас. І потім вони періодично повторювалися, ці тренінги іншого напрямку. Це приїжджали пізніше психологи, працювали психологи з медичними працівниками, тренінги проводили. Вони проводили тренінги для нас, як працювати нам з хворими, там, з травмою після військових подій, з травмою психологічною на фоні втрати житла, на фоні втрати родичів. Ось такий тренінг був. І останній тренінг, який був, це теж, теж такий практичний був тренінг. Це приїжджала лікар-гінеколог і проводила тренінг, і вона ж перші імпланти вона встановлювала, протизаплідні імпланти для жінок. І вона провела тренінг для наших спеціалістів, і тепер наші спеціалісти, наші гінекологи самі вже встановлюють ці протизаплідні імпланти. Потім вони от привозили, допустимо, обладнання, вже бачили те, чого нам не вистачає. От вони попрацювали разом з нами в операційній, так, анестезіолог і хірург. І на виході з операційної кажуть, ну це ненормально, у вас немає приладу для зігрівання хворого. А скоро зима, ну зараз літо, ще там більш-менш так, нормальна температура, що ви будете, як ви це робите зимою? Ну, ось так ми і працюємо, там пробуємо зігрівати кондиціонером, пробуємо зігрівати обігрівачами. В нас взагалі в світі існує прилад для зігріву хворого. Різні там вони бувають, різних модифікацій. Ну, от вони нам допомогли отримати саме такий апарат для зігрівання хворих. Ми зараз активно користуємося цим апаратом. Ну, дуже нам подобається, він дійсно ефективно, і хворі задоволені, У нас частина ж хворих і в свідомості, тобто вони можуть, залишаються під час операції, тобто вони можуть оцінити ефективність цього прибору. І не вже кажучи вже про те, як це, наскільки нам це важливо, коли ми проводимо оперативні втручання під загальною анестезією. Неодноразово до нас вже приїжджали організація ес ем. Вона не тільки для нас, вони також для нас багато обладнання надали нам. Більш за все для палати інтенсивної терапії, там саме ці монітори, інфузомати для введення лікарських речовин. Звідти ми отримали ларингоскопи, причому це ларингоскопи не звичайні ларингоскопи, якими користувалися ми роками. Це відеоларингоскопи, це такий в анестезіології новий виток розвитку. Вони з'явилися в анестезіології відносно недавно. І ось ну, у нас їх не було. І ось тепер в нас з'явився цей новий прилад, ми також його використовуємо. І це також для нас важливий розвиток. Благодійні фонди, ви знаєте, вони взагалі зіграли дуже велику роль в, в житті нашої лікарні, тому що це було не тільки обладнання, це були і медикаменти. По сьогоднішній день ми продовжуємо видачу за рецептами в шостому кабінеті поліклініки. Зараз в менших об'ємах, тому що більше зараз таблетовані препарати, все-таки центр сімейної медицини, більше вони отримують. Ми більш спрямовані все-таки на стаціонарну допомогу. А на початку так, ми були відкриті для всіх, будь-який і сімейний лікар виписував рецепти, і пункт видачі в шостому кабінеті видавали за рецептами будь-якого лікаря. В принципі, і по сьогоднішній день те, що в нас там є, ще в нашому закладі ми продовжуємо видавати в шостому кабінеті. От. І знаєте, все-таки для мене ще важливо так, важливі були медикаменти, важливо було дуже медичне обладнання. Ну, ну, я не буду кривити душою, я, ну, мене тішить кожен раз, коли вдається там отримати щось там за гуманітарною допомогою, якесь обладнання. Воно для нас важливо, особливо, допустимо, ті відеоларингоскопи, це те, про що ми могли тільки мріяти, анестезіологи, кожен анестезіолог так з появою в світі цих відеоларингоскопів мріяв мати такий самий, от тут мрії збуваються. Проте самим цінним, мабуть, все-таки були для мене люди, от з якими я спілкувалася. Ви знаєте, ну це настільки Мене іноді просто поражали ці люди. Люди-волонтери, люди, які змінювали спеціальність, там були таксистами, ставали волонтерами, привозили. Десь вони, я не знаю, звідки вони добували навіть. Вони просто телефонували, казали: Ольга Михайлівна, в мене є на даний момент те, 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 там в якомусь там гаражі там, на Київській в Харкові, я можу поділитися з вами, або я можу привезти вам. Це люди, які там ніколи ти їх не знав, але, знаєте, за два-три контакти в мене таке складалося враження, що вони мені такі рідні, і я їх не два, не другий чи третій раз бачу в житті. Що це люди, яких я знаю там роками. І ви знаєте, я продовжую з ними спілкуватися, навіть попри те, що там вже, допустимо, вони повернулися до основної своєї діяльності і вже не так активно займаються волонтерством. Проте я стараюсь, намагаюся зберігати з ними контакт, тому що вони це, ну, ну, це якийсь мега-позитив, це мега-готовність, знаєте, допомогти ближньому, допомогти країні. Це такі люди, які переконані були з самих перших днів війни, що не може бути інакше, це буде обов'язково наша перемога, і ми це все переживемо, і ми це все переможемо. І в них така сила, і вона, ця сила допомагала, дуже і мені допомагала, тому що коли поспілкуєшся з такими людьми, котрі не ниють, а котрі навпаки, вони настільки оптимістичні, і після цього, після цього вони тебе заражають, а ти несеш далі це в колектив далі. Воно ж не залишається в мені, я, я ж працюю не сама, правильно? Я це, це передаєш колективу, і колектив теж починає за тобою вірити, що ми зможемо, ми все все осилимо, ми зуміємо. Окремо я би навіть ще виділила, знаєте, іноземців. Це люди, це для мене теж така категорія людей, які б взагалі могли би стояти осторонь, так? Вони десь там працюють, вони можуть будувати там свій будинок, надавати так, приділяти увагу своїй сім'ї. Так, ну хай там відкинемо цю категорію, котрі саме міжнародні організації. Але і були люди, які саме волонтери були, які просто приїжджали в країну самі від себе і надавали цю посильну для них благодійну допомогу. Звісно, що це не була допомога там закупівлі якогось дорогого обладнання. Ну, я, ну, від них і неможливо навіть очікувати такого. Але вони, вони дарували вони те, те, що могли. І ви знаєте, наскільки вони щирі були.
Це не, це не було там на, на якось придумано. Це дійсно від вони до сліз. Вони, вони вважають взагалі нас героями. Вони так і казали: Боже, ви, ви просто герої, ви в таких умовах живете, ви боретесь в таких умовах, ви, ви для нас герої. Останній от, контакт, це було десь по осені, це був американець. Він, до речі, вдруге приїжджав. Перший раз він до нас приїхав, до нашої лікарні. Це, мабуть, був червень. І ось другий раз це було восени. Звати його Ланс Вагнер. Він це робочий, він живе в Нью-Йорку і займається він прокладанням кабелів під час будови там великих об'єктів. Там, допустимо, якийсь там спортивний комплекс там, чи торговий центр, на ньому лежать всі кабеля. Тобто там він електрообладнання, інтернет, все, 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 що пов'язане з кабелями, це його робота. Він і організовує, і в той час ж проводить цю роботу. І ось він на протязі року, да, він два рази знайшов можливість для того, щоб приїхати і допомогти нам. Він допомагав продуктами для наших хворих, привозив продукти. І ви знаєте, він закотив передпліччя сорочки і показав мені тату. Каже, дивіться, яке я тату набив, а там герб нашої країни. І я питаю, ой, кажу, ти, мабуть, розмальований весь в цих татушках, мабуть, уже, тобі не вистачало тільки нашого герба. Він каже, ні, це моє перше тату в житті. Я настільки полюбив вашу країну, я полюбив ваш народ, і вже ніколи, мабуть, мені не вдасться, навіть, от, навіть як у вас закінчиться війна, ви залишитеся в моєму серці. Ви настільки покорили мене, ваш народ, сила вашого народу. Я дуже розчулений. І я, я вам чесно кажу, я, він мене просто покорив теж. І я, знаєте, мені так хотілося зробити щось приємне і від нього теж зворотній зв'язок йому зробити приємне. І коли в нас був новорічні свята, ми роздавали діткам, які були в дитячому відділенні на той момент, і таке невеличке свято в нас було, роздали від нього дитячі іграшки дітям. дітям. І я зробила фото і надіслала йому, кажу, подивися, от Наші дітки отримали від тебе подарунки. І, ви знаєте, просто він, він розчулився від цього і пише: Боже, та це ну, найбільший подарунок для мене, який, який ви мені могли зробити. Це, це дійсно для мене подарунок від вас, такий справжній різдвяний подарунок. Великий досвід в нас все-таки був роботи, був період, коли ми працювали разом з військовими лікарями. Вони змінювалися, вони приїжджали до нас, вони від'їжджали від нас, вони, вони були в відрядженнях фактично в нас. Вони змінювалися, і кожен фахівець, ми ж працювали разом з ними. Ми ж разом, наші хірурги працювали з ними в операційній, наші анестезіологи з ними працювали. І кожен там, навіть якщо він там був два тижні чи три тижні в відрядженні, він залишав свій слід. Тому що так, як він це вміє робити, ми там, допустимо, цього раніше не бачили. Лайфхаки – це дрібниці, це не було щось таке там глобальне, що принесло там, о, ми не бачили, ми бачили це все. Але саме з таких дрібниць складається медицина. Знаєте, от там той так шиє, той так в рані себе поводить. Та банально пов'язочку накладає зверху на рану, трошки по-іншому, трошки по-іншому. Але потім це видається більш зручним у веденні, в післяопераційному веденні хворого, там, чи накладання дренажів, та, ну, обмін досвідом. А як ти це робиш в такому випадку? Навіть під час операції, коли вже там йде етап, коли все стабільно і завершується операція, все одно між хірургами зав'язується розмова. А як ти робиш? А ти? А як ти робиш? І я думаю, не тільки вони нам були корисні. Я більш ніж впевнена, що наші лікарі так само були корисні для них. Благодійний фонд «Коло» надав нам апарати для заживлення ран, так звані ВАК-апарати. Ми їх, до речі, планували теж закупити в цьому році. Хірурги просили закупити ці апарати. Ну, ось так війна нам допомогла їх отримати, називаючи речі своїми іменами. І вони дуже також нам пригодилися в нагоді. Вдалося в цьому році провести оперативні втручання, яких взагалі ніколи-ніколи не було в цій лікарні. Це теж такий, я би назвала навіть прорив двадцять другого року. Це оперативні втручання, які ніколи раніше не використовувалися. Почали ми це вже до війни, коли приїжджав Сухін Владислав Сергійович, і вперше була виконана лапароскопічна, саме лапароскопічна екстирпація матки. Він почав, він започаткував.
Саме цей метод лапароскопічний. Далі розвинулись ми в лапароскопічній хірургії. У нас дуже велика кількість виконаних вже холецистектомій в цьому році, саме лапароскопічні, там три проколи, так, і жовчний міхур видалений. На наступний день хворий встає, хворий пересувається, хворий їсть уже на наступний день. Порівняно з відкритим методом, як раніше так ми робили відкритим методом, це, це прорив дійсно. Розпочали ми виконувати встановлення імплантів суглобів. Це поки що в нас тільки кульшові суглоби ми імплантували, проте на майбутнє ми плануємо, що це буде не тільки кульшові суглоби, а й колінні суглоби. Уже ми маємо напрацювання, уже ми розуміємо, що це нам доступно, що ми це можемо, ми готові виконувати це. Що з такого ще незвичного, це в нас вперше, ну, можливо, більше і не буде повторюватися ця операція, тому що це все-таки таке для третього рівня операція. Ну, на той момент це виконували хірурги з інституту Ситенка. Це видалена була фібросаркома стегнової кістки з резекцією, тобто з частковим видаленням кістки, відповідно, там, де займалася пухлина, і заміщенням металом і цементом. Дуже складне таке оперативне втручання було виконане. Це так залишиться теж, як би там який би рік не був, а от саме, саме в цьому році і саме за таких обставин була виконана фактично така напівпланова це оперативне втручання. Знов таки прорив року в, в акушерському відділенні – це впровадження перидуральної анестезії в пологах. Ми впровадили перидуральну анестезію в пологах. Поки що на сьогоднішній день це ще не є рутинно, але вже воно, знаєте, потихеньку ці обороти набирає. І сподіваюся, у двадцять третьому році в нас це стане рутинною вже процедурою в пологовій залі. І наші жінки за показами і за бажанням будуть народжувати все-таки без болю. Це дуже важливо. На сьогоднішній день у нас і так ми стільки болю маємо, ми маємо стільки страждань в країні, що хоча б там, де ми можемо полегшити страждання людині, ми повинні все-таки робити. І жінка, яка виносила вагітність в стресі, в такому в умовах війни, вона має право Все-таки народити так, щоб їй було комфортно. Взагалі в нас колектив фактично весь залишився. У нас лічені спеціалісти, що поїхали і не повернулися по сьогоднішній день. Декілька в нас лікарів, медсестер нетривалий час були, хто в межах країни, хто за кордоном. Це було зовсім недовго. На сьогоднішній день вони всі повернулися. Я, ми, і за це їм також уклін, просто низький уклін, що вони ніхто не розбіглися, вони не побігли, вони ну, дуже відповідально віднеслися до свого і робочого місця, до своєї роботи, до свого населення. Ну, ну, просто це правда, шана їм, шана. Що вони так от в тяжкий час вони могли розбігтися просто хто куди. Тим більше закон країни дозволяв на той момент. За ними зберігалося робоче місце, за ними зберігалася навіть в якихось об'ємах заробітна плата, вони мали на це право, ніхто не побіг. Це, це просто. І я, знаєте, я, я би хотіла теж, щоб все-таки і населення поважало нас теж за це, що ми нікуди не втекли, ми залишилися. Іноді, тому що іноді дуже образливо там чути за лікарню, що там лікарня не така, там. Ну, у нас все-таки, я, я вважаю, що ми заслуговуємо саме за це поваги, що люди залишилися, і люди працювали, і люди віддавали себе на, на всі сто віддавали.